І видання The Times пише про те, що ударом по Кабміну Путін розпочав новий етап війни проти України. Ну, я доволі скептично відношуся до такого заголовку, друзі, але суть не в тому. Суть у тому, що зараз західна преса активно пише про прильот саме про приміщенню урядовому. Це дуже важливо. Раніше Путін на це не наважувався, але, звісно, міг зробити. Це, пишуть журналісти, означає, що його поїздка до Китаю була дуже вдалою. Упевненість Путіна посилилась після переговорів із Сі Цзіньпіном у Пекіні, де обговорювалася співпраця між країнами. Підтвердженням такої підтримки стала одна з найбільших з початку війни повітряна атака на столицю України. Загалом то так. Ця атака дуже серйозна, дуже велика і вона найбільша загалом по території України у кількісному вимірі з початку широкомасштабного вторгнення та й загалом з початку війни в 2014 році. Внаслідок ударів було пошкоджено урядову будівлю, пише The Times, уперше за понад 3 роки масштабного вторгнення. Далі, друзі, я вам цитую, це дуже важливо. Радикальні кола в Росії давно вимагали бити саме по центрах ухвалення рішень в Україні. Донедавна Кремль утримався від таких ударів. Тобто це означає, що радикальні кола в Кремлі беруть верх. Але я вважаю, що саме підтримка Сі Цзіньпіна Путіну, вона дала можливість по-новому вдихнути, як пише західна преса, сили у війну проти України, яку здійснює Росія вже понад 10 років. І сьогодні дуже примітно Сі Цзіньпін привітав Кім Чен Іна із черговою річницею створення Північної Кореї. Каже, що ми будемо допомагати Північній Кореї, розвивати з ними відносини і так далі. Це свідчить про те, що справді Пекін не збирається розривати свої зв'язки з Пхеньяном, а лише посилювати. Ну, в принципі, іншого ніхто і не очікував. І тут важливо те, як будуть сьогодні працювати наші західні партнери. Тому що Росії партнери є, навіть і союзники. Північна Корея союзник, Китай партнер, дуже серйозний. А от наші партнери працюють поки що не зовсім злагоджено, але процес рухається. Однозначно, тут без паніки. Сьогодні видання Sky News пише про те, що Європейська комісія має запропонувати 19-й санкційний пакет, погоджений зі Сполученими Штатами Америки, вже до кінця цього тижня, тобто до п'ятниці 12 вересня. Очікується, що до списку ввійдуть банки двох центральноазійських країн. Видання нагадує, що у попередньому санкційному пакеті 18-го Європейського Союзу під обмеження потрапили два банки Китаю, а також найбільший індійський нафтопереробний завод Наяра. Звісно, це хороші речі, я маю на увазі рішення по 18-му санкційному пакету, але вони ніяк не обмежили можливості Путіна воювати. Сподіваюся, що європейці будуть робити правильні висновки. Ну, знову ж таки, читаючи ваші коментарі і вчора під відео, і в себе в телеграм-каналі, поки що ми скептично налаштовані на те, які рішення можуть бути ухвалені Європі та США, що стосується саме посилення санкційної політики проти Росії та Китаю. Але все ж таки певні обнадійливі моменти є, друзі.
США тим часом, як я вам розповідав вчора, але сьогодні знову повторюсь не випадково, тому що про це активно пише західна преса і це дуже добре. Так от, США вимагають від Європейського Союзу відмовитися від російського газу в обмін на новий пакет санкцій проти Росії. Це пише Financial Times. Ну от і ми побачимо до кінця тижня, чи справді Європа готова відмовитися від російського газу, російської нафти, російських товарів, яких купує на суму понад 60 мільярдів євро щороку. Це дуже важливо. Американський міністр енергетики Кріс Райт заявив, що ЄС повинен замінити закупівлю російської нафти і газу поставками зі США. Так, це є комерційний інтерес, але є і політичний, і військовий. Однозначно так. На війні дешево нічого не буває. Війна вартує дорого, і Європа має за це заплатити. Однозначно. Це моя особиста думка. Так от, друзі, угода США та Європи має передбачати придбання американських енергоресурсів європейцями на суму 750 мільярдів доларів до 2028 року, по 250 мільярдів доларів щороку. Для Європи це абсолютно підйомна цифра. Враховуючи те, що Європейський Союз на початку широкомасштабного вторгнення перераховував до Росії майже 1 мільярд євро щодня. Не щомісяця, а щодня. Тому я думаю, що вони зможуть домовитися зі США. Хоча, звісно, з Трампом домовлятися вкрай непросто. Європейський бізнес дуже незадоволений торговою угодою, яка попередньо схвалена, тому що кінцевої поки що немає, між Європейською комісією та Сполученими Штатами Америки. Про це свого часу повідомляла президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Так от, а міністр енергетики Кріс Райт підкреслив, що припинення імпорту російських енергоносіїв дало б потужний поштовх для більш жорстких дій Сполучених Штатів Америки в санкційній політиці проти Росії. Не думаю, що так все однозначно, як говорить чиновник, але справді тоді б аргументів у європейців до Трампа було б більше у питанні примусу Трампа тиснути на Путіна, бо наразі карт, як каже Трамп, у Європи немає. Тим часом Сполучені Штати Америки, на жаль, розривають угоду з Європою щодо боротьби з дезінформацією з Росії, Китаю та Ірану. Ну, це, як на мене, повна кринжатіна, якою займається Трамп, він багато таких рішень ухвалює. Попередньо я вам повідомляв про зменшення фінансування військових програм в Східній Європі. Там, в принципі, нічого критичного, а з цією ситуацією, ну, як на мене, повна маячня. Але ізоляціонізм, який проповідував і пропагував Трамп в період передвиборчої кампанії ще минулого року, який нині він дотримується, він нікуди не подівся. Як пише видання Financial Times, США повідомили європейські країни, що відмовляються від спільних зусиль у боротьбі з дезінформацією з боку названих мною країн Росії, Китаю та Ірану. І відзначається, минулого тижня європейські країни отримали повідомлення від Державного департаменту про те, що США розривають меморандуми про взаєморозуміння, які були підписані минулого року за адміністрації Джозефа Байдена. Ну, можливо, якби їх Трамп підписував, то він їх не розірвав би. Дуже токсичний Трамп до Байдена і до демократів загалом, бо він навіть звинувачує у загибелі української біженки Ірини Заруцької демократів.